Нову техніку отримала Чернігівська міська лікарня номер один. Тут з'явився довгоочікуваний рентгенапарат. Придбали його за гроші з міського бюджету.
Це не є субвенція, це є гроші, зароблені містом. Ми придбали цей апарат, вартість вісімсот двадцять тисяч, якщо я не помиляюсь. Відповідно, всі тендерні процедури були проведені відповідно до законодавства, і ми змогли придбати цей апарат для першої міської лікарні.
У відділенні променевої діагностики такий апарат потрібен як повітря. Раніше доводилось працювати на обладнанні, яке застаріло і технічно, і морально.
Обладнання, яке тут знаходиться, це сімдесят дев'ятого року випуску, вісімдесят першого року випуску, вісімдесят другого року випуску. Тому ми дуже вдячні, що міська рада прислухалась до наших якби, рекомендацій і виділила ці кошти в бюджеті цього року на закупку цього апарата.
Вся патология, которая возможно вскрыть, открыть при помощи рентгеновского излучения, доступна этому, этому аппарату.
Що цим апаратом ми значно покращимо і ефективність обстеження, і оперативність в обстеженні, і те, що ми збираємося взятися солідно за такі виявлення хвороб, без такої апаратури практично здійснити в місті неможливо. Сьогодні така проблема буде вирішена.
Рентгенапарат українського виробництва. Він дорожчий за китайський аналог, проте і в рази надійніший.
Принципова позиція була така, щоб це підприємство мало вже досвід роботи з медичною технікою. Це підприємство недалеко було від Чернігова, а це воно в Києві, яке обслуговувати буде цю е, техніку. І в разі необхідності всі технічні консультації, спеціалісти рядом, ми можемо оперативно з ними спілкуватися.
Новий апарат в лікарні вже використовують повним ходом та мріють ще про одне диво техніки.
Есть точно такой же, только этот аппарат на два рабочих места. Вот первое, вот, вот второе. Стол и, и стойка, да? Такие же самые тяжелые, тяжелые генерирующие аппараты есть на три рабочих места. То бишь еще и место работы врача. Скопические исследования, которые здесь, на этом аппарате сейчас, здесь сделать невозможно из-за, из-за того, что надо еще, еще одно место.
Мріють у лікарні про новий мамограф. Той, що є сьогодні, не працює. Ремонтувати його нерентабельно.
Першій міській лікарні були виділені кошти на закупку сучасного мамографа. Зараз ми закінчуємо цю процедуру тендерну. Якщо, дасть Бог, все буде добре, то е, в нас з'явиться апарат, якого нема ні в місті Чернігові, ні, я вам скажу, в багатьох обласних центрах е, е, України. Це буде самий сучасний з цифровою обробкою е, знімків мамограф.
Цей рік для лікарень Чернігова взагалі врожайний. Лікарні отримують техніку, про яку давно мріяли.
В цьому році перша дитяча міська поліклініка одержала сучасний рентген-діагностичний комплекс. Ось сьогодні ми таку подію відмічаємо в першій лікарні, на підході четверта лікарня.
Вже отримали чимало, але хочеться ще більше. Для оптимальної роботи лікарень Чернігова, кажуть ескулапи, необхідно постійно оновлювати матеріальну базу медичних закладів міста.